Так, хлопці, стоять такі китайчики. Кентавр 50. То є у нас що стоїть? Кентавр. ДТЗ 50 стоїть. Далі що у нас стоїть? Далі у нас стоїть ДТЗ 120. 120 і я вже показував ДТЗ 140. Компанія, бачите, яка. Ну, вони мені не платять, не переживайте, просто я сам не можу, щоб не показати таку техніку. Резина Армур 16 на 34. Ну, такі от тракторці, хлопці, то вже МТЗ можна міняти. Але ви не думайте, що я буду міняти, хлопці, я не маю за що. Що мені на МТЗ робити і на ЮМЗі робити. Ну, але техніка хороша, що там казати. Техніка хороша. <clears throat> Дивіться, яка навіска мощна. Прицепне все тут є.